Усім привіт! Радий вас вітати на першому епізоді подкасту. І сьогоднішній перший випуск буде не зовсім експромтом, не зовсім без підготовки, але без такої підготовки, яка була з самого початку. Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки важко розпочинати якусь нову справу і наскільки важко мені особисто розпочинати нову справу. І цей перший випуск буде про те, як важко було мені записати перший випуск. Трішки предісторії, як взагалі виникла ідея записувати подкасти. З такою штукою, як подкаст, вперше я познайомився роки два-три назад, коли розпочав вивчати англійську мову. І для того, щоб прокачати свій listening skills, я вирішив, що формату відео на Ютубі, прослуховування якихось таких штук, які мене цікавлять, або перегляд фільмів та серіалів, трішки для мене не підходить, тому що не завжди в тебе є час сісти, спокійно подивитися відео, а аудіоформат мене повністю задовільняв. Потім я на деякий час забув взагалі за таку штуку, як подкаст, і згадав про неї досить нещодавно, коли дізнався, що українці зараз також починають записувати, прослуховувати подкасти. Це набирає все більшої і більшої популярності. І в один прекрасний момент, це було наприкінці цього літа, я подумав, а чому би мені не спробувати себе у цій сфері? І це все мало початися як таке невеличке, цікаве нове хобі, яке би мені приносило більше задоволення, аніж якихось проблем або фінансових затрат. Проте, коли я почав цікавитися створенням подкасту, як його записувати, де краще обробляти звук, це весь постпродакшн, я зрозумів, що це прям таки дуже складна, довга і терниста дорога, нова для мене, і мені буде трошки важко. Все почалося з того, що мені довелося купити рекордер для запису кращого звуку. Я ж то думав, що це можна обійтися якимись такими дешевими девайсами, але порадившись своїм товаришем, який працює у подібній сфері, він сказав, що, типу, чуваче, тобі треба якісний звук, а для якісного звуку тобі потрібна якісна апаратура. І я зрозумів, що це буде моє перше вкладення. І я надіявся на той момент, що це буде моє останнє вкладення. Потім робота над підкастом відклалася на місяць, здається.
Я за цей період зрозумів, що для гарного запису потрібно попрацювати над своїм голосом, попрацювати над дикцією та над, взагалі над тонкощами запису на цей рекордер, над тонкощами запису звуку. І я на той момент взагалі не думав про візуал мого подкасту, про постпродакшн, як я буду монтувати, обробляти свої записи. Хоча тут криється ще той секрет. Але мої витрати не закінчились на цьому, потім довелося придбати ще новий ноутбук, тому що мій попередній годиться лише як друкарська машинка, і він не потягнув би програму для постпродакшену. Також обкладинка мого подкасту. І це в сумі забрало в мене трішки більше, ніж я очікував спочатку. Запис подкасту відкладався через одну таку дуже цікаву річ, яка називається синдром перфекціоніста, або, можливо, ви чули більш розповсюджений варіант – це синдром відмінника. Це прям моя найбільша, найколосальніша проблема по життю. Що ж таке цей синдром перфекціоніста? А це переконання, що ідеал може і повинен бути досягнутий. Переконання, що недосконалий результат роботи не має права на існування. І ця хрінь мені просто не дає спокійно жити. Взагалі, починаючи якісь свої нові починання, починаю, тавтологія трошки виходить, починаючи свої нові починання, е, свої якісь нові хобі, або коли в мене з'являється якась зацікавленість у новій сфері, я, по-перше, поринаю з головою у вивчення, у взагалі у роботу, і це вибиває мене із графіку мого життя, це вибиває мене, це відволікає мене від інших справ на не досить довгий термін, два-три тижні, дивлячись, що це за нові починання і скільки вони, і наскільки вони складні. Якщо повертатись до визначення цього синдрому, в першій статті зазначається, що це нездорова залежність від схвалення оточуючих, це прагнення досягати успіху і похвали у всьому, не дозволяти собі програвати. Це нав'язлива зацикленість на оцінках без насолоди процесом навчання. Проте, В моєму випадку мені не настільки важлива думка оточуючих і критика або навпаки похвала за мої звершення, за мої якісь дії, за той результат, який я отримав, наскільки мені важлива моя особиста думка про результат, який я отримав. І я до себе дуже вибагливий у багатьох речах, тому роблячи щось і не отримуючи бажаного результату, хоча я знаю, що я можу краще, я починаю переробляти це, допоки результат не буде відповідати моєму ідеалу, який я сам же ж собі придумав у голові. У випадку з подкастом запис першого епізоду постійно відкладався через якісь типу причини, які я сам собі придумав. То у мене закладений ніс, то у мене якісь проблеми з голосом, то у мене настрій не такий, то я недостатньо підготувався. І це все не давало мені вільно розпочати запис. Ідеал того, що я хотів отримати, не відповідав тому, що в мене виходило на перших записах. У статті, яку я вже згадував, пропонують декілька варіантів, як позбутися цього синдрому. І зараз ми їх розглянемо більш детальніше. Тут їх сім штучок, вісім, вісім, вісім штучок. Так ось, перший. Помічайте внутрішнього ворога. Ну, з внутрішнім цим ворогом я знайомий. Типу, це мається на увазі, що вам треба помічати за собою, коли у вас виникає цей синдром. І як кажуть психологи, що визнання своєї проблеми – це вже перший крок на шляху до її вирішення. Проте мені помічання і визнання цієї проблеми ніяк не допомагає її вирішити. Вона в мене є, я з нею живу, дуже важко контролювати себе от в таких перфекціоністських замашках. Другий спосіб. Результат – це не весь ви. Так, звичайно, те, що я роблю, це не повністю характеризує мене як особистість. Є ще багато інших речей, які мене можуть охарактеризувати, які мене можуть, по яким мене можуть сприймати оточуючі. І не треба настільки критично відноситися до того одного пункту з мільйонів, які присутні у кожного. Третій – це станьте ідеальним неробою. Ну, це взагалі не для мене. Тому що якщо я, якщо я дам собі слабину, Я можу забити болт прям повністю. У мене є оцей перший період тижня-двох поринання з головою, коли я максимально зацікавлений, максимально зацікавлений у новій справі, і якраз цей час є найбільш продуктивнішим. І інформація, яка поступає за цей період, вона складає більше вісімдесят відсотків із того, чим я потім буду користуватися. І якщо, не дай Бог, у цей період я заб'ю болт і стану неробою, я розслаблюсь настільки, що я більше не повернусь до цього свого нового хобі або нового починання. Четверте – це полюбіть процес. Процес я завжди любив. Процес завжди мене зацікавлював. Процес завжди приносив мені максимальне задоволення, але результат мені завжди був важливий. Мій результат, тому що я знаю, що я можу краще, я знаю, як я хочу, щоб виглядав фінальний результат. Я знаю всі найменші деталі, які я хотів би бачити у своєму проєкті. Тому полюбити процес – це, звичайно, класно, але результат для мене був важливіший. Ну, не, не те, щоб результат був важливіший, але завжди хочеться бачити відповідний результат своїм намаганням. П'яте. Дивіться далі свого носу. Зачитую дослівно, тому що мені було дуже важко зрозуміти цей пункт. Як ми вже сказали, перфекціоністи живуть результатом, ставлячи його на чільне місце. При цьому для них важливий кожен результат, незалежно від того, йдеться про складання рядового документу або ж про презентацію проекту. Ще краще, якщо ви закинули себе в зовсім нове середовище, туди, де ви будете новачком, а не лідером. Ну, я особисто для себе не можу з цим погодитись, тому що якраз у цьому новому середовищі, у цьому незнайомому для мене місці, проекті, сфері якоїсь діяльності, я не буду себе почувати вільно і комфортно, тому що я починаю ідеалізувати те, що я хочу отримати в фіналі. І думка про недосконалість мене може з'їдати. Типу, неможливо отримати офігенний результат у тому, чим ти не займався до того. Для всього потрібен час. Час і інформація, яку ти в себе всмоктуєш. А чим більш незнайоміша і нова сфера, тим більше потрібно часу для цих знань, для практики, щоб отримати бажаний результат. Тому я зразу відкидаю оцей п'ятий пункт. Шостий. Не порівнюйте себе з іншими. Я вже говорив, що думка, критика інших людей або похвала для мене не є важливою. Найбільшим критиком для себе являюсь я, і тут скоріше не порівнюйте себе з собою в моєму випадку. Але ж я ж, бляха, знаю, що я можу краще. Я ж знаю, що при певних моїх стараннях, при певних обставинах я міг би зробити краще. Тому було би тупо ігнорувати той факт, що ти можеш краще. Для чого робити щось, якщо ти знаєш, що ти би міг зробити це краще? Сьоме. Знову зачитую. Більше працюйте в групі. Перфекціоністи не найкращі командні гравці. Як ми вже сказали, вони досить нетерпимо ставляться до недоліків інших. До того ж, вони впевнені, що краще, ніж вони, роботу не зробить ніхто, тому думка інших можна особливо не враховувати. Ось, ось, бачите, бляха. Чому ви не можете перевірити граматику статті? Тому думку інших можна особливо не враховувати. Ось це мене якраз і бісить, оця недосконалість, блядь. Якщо ви вже робите якусь і пишете статтю, будь ласка, перевірте усі відмінки, усі буквочки, чи вони правильно, бляха, написані. Ну як, як, е, як можна не враховувати оце? Я особисто би зашкварився. Це ж, це ж можна було перевірити, це ж можна було би виправити. З цим пунктом я частково погоджуюсь. Так, звичайно, є командні види діяльності, командні види роботи, але ж все ж таки потрібно брати до уваги критичність і важливість фінального результату. Якщо на даному етапі або в певних ситуаціях результат не, не настільки важливий, можна надати, можна надати можливість іншим спробувати вдосконалити свій скіл, показати себе у командній грі. Проте, якщо результат є дуже важливим, для чого нехтувати можливістю отримати кращий результат, а віддати перевагу людині, яка апріорі зробить це гірше? Суть командної гри якраз полягає у тому, щоб визначити кращі, сильніші сторони кожного гравця і ними скористатися. Я не дуже сильний у футболі, але мені здається, що це порівняння дуже класно сюди підійде.
У гравців футболу є час на тренування, на вдосконалення своїх навичок або вивчення нових якихось технік. У футбольної команди є тренувальні ігри, чи як вони там правильно називаються, де вони можуть спробувати різні стратегії. Окей. Але є матчі, на яких результат важливіший від якихось інших факторів, типу амбіцій когось, або хтось, що хоче спробувати показати себе або себе проявити. У кожного є своя ціль і задача, і тупо нападаючого ставити, до прикладу, на ворота або у захист. Він нападаючий. Його ціль у нападі. Він працює у нападі, не у захисті. Він некомпетентний на других позиціях. Звичайно, таке відношення не можна транслювати на всі сфери своєї діяльності, на всі сфери свого життя і спілкування з іншими людьми. До прикладу, в стосунках мені здається, що цей варіант не найкращий, тому що у стосунках мають працювати двоє, потрібно надавати можливість проявити себе іншій людині. У вихованні це також не підходить. Дитина має пробувати робити щось сама, навіть якщо ти знаєш, що в тебе вийде краще, але це процес научіння, дитина має навчитися, а навчитися можна лише після спроб, після невдач, після засвоєння досвіду, що працює, що не працює і як це має взагалі працювати. Пункт восьмий. Розвивайте гнучкість. Перфекціоністи досить категоричні і багато бачать все в чорно-білих тонах. Щось або правильно, або неправильно. Щоб розвинути в собі гнучкість, потрібно більше працювати в групі, а також почати виконувати відповідні фізичні вправи. Те, що відбувається з нашим тілом, безпосередньо впливає і на наш внутрішній світ. Я би цей пункт ось так не характеризував, скоріше я його сприймаю як надати можливість бачити інші відтінки, не тільки чорне та біле, можливо, ще і сіре, і давати собі можливість на якусь похибку. Я зараз розумію, що мій голос не такий, яким він буде в наступних випусках, тому що я трішки захворів, У мене нежить, я звучу трошки не так, як мені би хотілося, але запуск першого епізоду є якраз оцим попусканням і відкриванням для себе нових відтінків, що не все так хреново. Цей випуск має право на існування таким, який він є. Навіть якщо він буде складатися більше з води, аніж з якоїсь конструктивної інформації, яку би я хотів надавати у наступних випусках, якщо він розмитий, але він буде таким, який він буде. Це буде перший крок. До речі, це ще одна така цікава техніка. Я колись до неї дійшов, я побачив, що вона дієва, і я періодично стараюсь нею користуватися. Коли я бачу, що я застопорився у якомусь процесі, перше, що я собі даю, це декілька днів, тижнів, ну не тижнів, тижні це забагато, я ж казав, що я можу перегоріти, декілька днів переключитися абсолютно на щось інше. Не думати, не шукати інформацію, абсолютно відключитися від того, чим ти займаєшся. І після оцього перериву знов приступити до роботи. Це перший крок. Другий крок, якщо це не допомагає, якщо було зроблено вже декілька спроб, і ти не бачиш того результату свого ідеального, значить він прийде. Він прийде з часом. Але щоб не перегоріти, я випускаю і ділюся з навколишнім середовищем те, що в мене зараз на даний момент є. Це якраз працює на оцих перших кроках, тому що психологічно потім легше робити другий, третій крок. Важко зробити перший крок. Перший крок, він завжди в якусь таку пітьму, в невідомість, в щось не, незрозуміле і невивчене. А коли ти вже зробив перший крок, другий, третій і подальші, вони вже сприймаються не так критично. Ти просто починаєш це вже робити, тому що ти бачиш, що в тебе вже є щось, від чого ти вже можеш відштовхуватися. Ще є одна дуже цікава річ, це коли людина говорить сама з собою. І я знаю, що є такі люди, і я знаю, що це норма, але я не така людина. Мало того, що я не проговорю вслух, для мене є незвичним озвучувати свої думки наодинці з собою, так, так більше, що в мене, за, мене частіше Якраз е, якісь дії, плани або ще щось будуються без оцього процесу. Я не обдумую собі, я не проговорю собі в голові, я просто беру щось, роблю і типу і все. Тому записи монологу, записи подкасту мені даються настільки важко, тому що я сиджу, туплю в вікно, говорю сам з собою, і <laughs> цей весь процес є дуже для мене важким, незвичним і напряжним.
І я знайшов досить дивне вирішення цієї проблеми. Я вирішив візуалізувати свого слухача. Я знайшов фотографію знайомої, на якій вона сидить за столиком, поставив телефон перед собою, і займаюся я зараз самообманом, начебто я розказую оцей весь подкаст їй. Не можу сказати, що це повністю вирішило мою проблему, проте трішки легше мені стало від того. Тож виходить, що мої монологи записуються не зовсім наодинці.
Загального запису тут майже на годину. В фіналі, мені здається, вийде хвилин п'ятнадцять-двадцять після постобробки. Я радий вітати себе з випуском першим. Я радий, що ви дослухали його до кінця. Я вам дуже за це вдячний, за вашу увагу, за ваше терпіння і до нових цікавих рефлексій, які будуть відбуватися на цьому балконі. І моя звична в подальшому фраза: не гальмуй, рефлексуй.